Всім привітики! І сьогодні я вам, до речі ж, я думаю, ви чекали це відео. Сьогодні я вам розкажу та покажу, як писати листа до Святого Миколая. Да як оформити то, тот лист, щоб він був не тільки такий читальний, а ще й гарний. Ну, давайте покажу. Я зробила таку заготовку, на е, котрій буду писати. Ось така. Е, я тут відступила один сантиметр або два, я вже не пам'ятаю. І потім просто зробила такі, червоним маркером зробила такі полосочки і все. Ну і прочертила, щоб в мене текст помістився. Ну і взяла ж, собственно, чорновик. І ось так в мене вийшло. Ну, я е, думаю, що е, так, що в мене вийшло, це добре. І так, е, перше ми маємо розповісти Святому Миколаю, е, ну, привітати найпер. Е, потім треба розповісти про себе. Ну, тобто, моє ім'я, вік, так, ну і як я називаюся, фамілія і все таке. Так, ну, щось про мою родину, як я там живу, так, про друзей, знайомих, ну і все, що ви хочете розказати про себе, це, ну, в вступі ми робимо. А, ну, так, де я проживаю, у якому місті, у якому, ну, так, на якій вулиці. Тому так. А потім ми розказуємо, що ми робили ж в цьому року такого доброго, що, наприклад, за що нам Святий Миколай може принести подаруночок. А, ну, і ви розказуєте все. Я там в цьому році була послушна, наприклад, і, допустим, ну, і перечисляєте, собственно, свої справи, добрі справи. Наприклад, мила посуду, прибирала у кімнаті, там, не знаю, допомагала, допомагала батькам, там, ну, не знаю, ну, от що ви робите в постійному житті.
Потім ви пишете, що би ви хотіли. Е, і потім, ну, щось таке, ви пишете, щоб Миколай прийшов до вас, ну, якби такий, щоб він зацікавився. А потім ви вже пишете йому до побачення. Ну і так. Я прочитаю свій лист, він в мене на чернетці. І так, дорогий святий Миколай, мене звати Софія, мені чотирнадцять років. Я проживаю у Лодзі, на вулиці Яна Матейки, чотирнадцять. Якщо, якщо що, то ця вулиця, вона польська, тому що я живу в Польщі, а в місті Лодзь. Ну і далі. В цьому році я була слухняна. А, мила посуд, заправляла ліжко і допомагала батькам. Я хотіла б, ну і ви там далі пишете, що би ви хотіли. Е, буду дуже вдячна, якщо ти заглянеш до мого дому або до моєї хати. Ну і можете написати або до побачення, Святий Миколай, або, як я написала, з любов'ю Софія. Ну і ось це я хочу переписати ось сюди. То, да, я ще все це перепишу. Ну і думаю, гарно вийде. Ще я вам, ну, це в мене буде тільки лист, але ж е, завтра я покажу, як задобрити Святого Миколаю і що, як цей лист куди положити, во що загорнути і все таке. Тому добре. Ну, і ще я буду переписувати. Ще ось така в мене ручка, і я буду переписувати.
І так, я вже написала, ось так це в мене вийшло. Далі не, не знімала, тільки з вами написала, ось це дописала і все. Потім не знімала. Але ось так в мене вийшло. Мені кажеться, що Миколай Розчитає мій почерк, тому що всі букви дуже великі. Ну, і я думаю, що розчитає. А е, якщо ви хочете спитати, чому я написала, що я живу у Лодзі і на якій вулиці, то тому що, щоб він мені приніс подарунка. Бо якщо, наприклад, його помічник, помічник Святого Николая, Миколая, забирає цей лист, да, і потім е, його, ну, якби віддає Миколаю, то Миколай читає, а не знає, яку, е, ну, якби куди цей подарунок відправити. Тому я написала, де я живу, у якій країні. Ну, точніше, не в Україні, а у місті, е, ну і на якій же вулиці. Тому ось так, а вже в наступних відео е, ви побачите, як ми будемо упаковувати цей лист, ну і які будуть поради для того, щоб підготуватися на це все. Добре, ну це перша частина, ще буде три, дві частини, в которых я вам все підробно розкажу. Ну, на цьому все. Я маю надію, що ви теж написали зі мною листа до Святого Миколая, бо вже у вівторок буде Святий Миколай. Добре, я вам бажаю встрітити добре Святого Миколая, тому що я відмічаю дев'ятнадцятого числа. Ну і все. І я вас всіх дуже люблю. Дякую за те, що ви були зі мною. І всім па-па!